Гуманітарна допомога, яку отримала Кубань після повені, вже склала понад трьох з половиною тисячі тонн. Втім, за великої кількості постраждалих, а це понад тридцяти п'яти тисяч людей, їм все ще потрібна допомога. Так, протягом суботи та неділі у Кривому Розі проходив збір необхідних речей, будматеріалів, продуктів харчування, які згодом направлені постраждалим у Кримськ.
Наш город активно поддержал инициативу губернатора Вилкула Александра Юрьевича с тем, чтобы помочь пострадавшим во время стихии э, жителям Краснодарского края. По первому зову буквально в течение суток мы собрали необходимую помощь. Активно в эту работу подключились э, сотрудники Министерства чрезвычайных ситуаций. Э, И хочу, пользуясь случаем, выразить благодарность э, всем тем, кто помог в этой акции. Э, Это прежде всего наши предприятия, малый и средний бизнес. Все активно включились в оказание помощи и поддержали инициативу нашего губернатора.
Оперативні підрозділи міста мають досвід подібної допомоги, тож і цього разу все необхідне зібрали швидко. Сформована автоколона відправилась спочатку на Дніпропетровськ, а згодом безпосередньо на місце трагедії.
В городе Крымск М Ч С Российской Федерации. Вот этот перечень товаров и продукции, которая идет в составе гуманитарной помощи, это то, что необходимо людям, которые пострадали в этой страшной трагедии, а также для проведения аварийно-восстановительных работ. Решением коллегии обладминистрации, решением губернатора области формирование самого автопоезда поручено начальнику Главного территориального управления М Ч С Украины в области генерал-лейтенанту Будковскому и держится на контроле личного губернатора области Александра Вилкула.
Допомагати тим, хто цього потребує, у характері криворіжців. У дві тисячі десятому місто підтримало Західну Україну, яка постраждала від повені. У дві тисячі дванадцятому за власної ініціативи підприємства міста та пересічні громадяни прийшли на допомогу вже мешканцям Краснодарського краю Росії.